Гібрид сорго Sentinel від компанії Advanta Seeds. Це гібрид, по-перше, під Євролайтінг, дуже якісний. Чому під Євролайтінг? Тому що можна забрати будь-які бур'яни. Якщо вдруг не спрацював ґрунтовий гербіцид, пішли дощі, він промився, засуха і так далі. Ну, дуже часто основні гербіциди не працюють. Ми використовуємо Євролайтінг, який має і ґрунтову дію, також він має контактну дію. Всі бур'яни знищуємо на полі. Це що є по-перше. По-друге, Sentinel, він має характерну, при дозріванні він відкриває свою китицю. Дуже хорошо досихає. Це є дуже хорошою перевагою, тим, що немає проблеми при косінні його. Також перевагою є те, що в Advanta Seeds кожен їхній гібрид протроюється спеціальним антидотом, щоб він був стійкий, більш стійкий до гербіцидів страхових. Він менше хворіє, краще вегетує, менше переносить стреси. Мені також подобається саме гібрид Sentinel тим, що він 115-120 днів вегетації. Це і небагато, ну, те, що ми його можемо зібрати в будь-якому регіоні. І плюс те, що він при більшому сроку вегетації дає кращий результат. Отже, ну, це таке по кукурудзі, по ФАО, чим більше ФАО, тим кращий результат, так само і по сорго. Чим більше її срок вегетації, тим більше її врожай. Технологія вирощування. Це обов'язково основний гербіцид, точно, ну, як відомі ґрунтові гербіциди. Можна взяти Толазін Ультра, наприклад, 3 літра, 3,5-3 літра, це буде дуже хорошо. Коли піде у нас падилиця соняшника, бо ми сіємо його, як відомо, всі після соняшника, що не являється там хорошо, ну, всі роблять це, то ми забираємо його євролайтінгом. Можна використовувати замість євролайтінга ту саму приму, той самий дісулам, що являється не так дорого. А якщо у нас є проблеми із злаковими бур'янами на полі, тоді тільки гібрид Sentinel і тоді тільки євролайтінг. Бо злакові бур'яни ми не заберемо, так як на кукурудзі. Так, потім є проблеми із шкідниками. Ну, шкідниками це боротися, ну, не так важко, просто треба розуміння і треба просто все вчасно зробити. Це канонірду, щоб забрати просового комарика. Потім, щоб забрати. Потім є проблема іменно на самій волоті, це совка. Ну, в принципі, фосфорорганікою любою забираємо її без питань. Можна і Меберит Про використовувати від компанії АХТ.
Це дуже качественно, ну, дуже якісний варіант, недорогий. Також відомо, що ця культура дуже похожа на кукурудзу, на зернові. Потрібно використовувати мікроелементи для того, щоб підтягнути сам врожай, більшу натуру отримати і кращий результат. Ну, мікроелементи — це на основі цинку, фосфора, амінокислот тих самих і так далі. Фунгіциди не потрібні. Ну, культура не боліє, як так, все в неї чудово. В принципі, а в кінці обов'язково використовувати десикант, щоб не було проблем із молотінням, щоб ми волоть швидше підсушили і забрали перед дощами. Дякую за увагу. З вами був агроном-консультант Владислав. Підписуйтеся на канал Agro Men і залишайте коментарі, чи будете ви сіяти на наступний рік сорго чи ні.